Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І поліція відкрила справу через закрите бомбосховище в Києві. Цієї ночі, наскільки я розумію, були прильоти. Угу. І люди прибігли. На жаль, двері були зачинені. Я навіть бачила інтерв'ю, вірніше, не інтерв'ю, а жіночка, яка плакала, що у неї, здається, внучка. Тяжко було зрозуміти людину. Так, хоче людина, ну, це, знаєте, відверто скажу, тут навіть не справедливості, а помсти хоче. Тут людина просто, у неї втрата велика, загинула, здається, внучка чи дочка. І так, давайте подивимося, чи понесуть покарання ті, хто відповідальні. Я ще чула таку інформацію, що частина укриття була закрита, бо там були якісь цінні речі. Тобто працівниця поліклініки показала бомбосховище, що там якісь речі були. І так, давайте подивимося, чи знайдуть відповідальних за цей злочин. Я так бачу, шукати будуть, там навіть знають хто. Тут, скоріше за все, мої дорогенькі, наскільки я бачу, тут буде приховуватися. Іде в нас диявол. Диявол говорить про те, що була якась зділка, будемо так казати, якийсь договір стосовно цього бомбосховища. Іде це від влади, так. Це йде від влади. Тобто влада. Хто відповідальний за саме це приміщення? Саме за приміщення. Я тут бачу, ну, не так владу України, а саме той, хто відповідальний за бомбосховище. Та людина і несе, будемо так казати, відповідальність. Чи буде... Угу. Так. Тепер мене цікавить, чи буде ця людина покарана. Ну, ви знаєте, думаю, що да. Думаю, що да. Буде покарана.
Наскільки я бачу, це трошечки такий процес, знаєте, докази, все інше, але я бачу, що є задіяні люди і розголос. Дуже важливо розголос. Ми всі знаємо, що все, що розголошується, наша люба влада, вона цього не любить. Я бачу, що тут будуть покарані, дійсно, полетять голови. Ось вежа про це говорить. Тут будуть, звичайно, якісь відшкодування саме потерпілим. Ось матеріальні відшкодування. Я тут бачу, тут, ну, несуть гроші. Не дуже великі, скажу відверто. Це, знаєте, дідько би їх побрав своїми відшкодуваннями. Давайте ще раз я перепитаю, чи справді ті, хто відповідальний за закриття цього бомбосховища, чи понесуть покарання, чи ні. Понесуть. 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 До речі, мені ще карти показують, що таке вже було не раз. Що це вже було не раз, що такі випадки є часті. Не обов'язково в Києві, а можливо, саме це бомбосховище вже не раз. І вони якось проходили. Але я бачу, що понесе покарання по повній програмі. Ну, так мені ось ці карти показують. Тобто ця людина вже рецидив, будемо так казати, злочинець, тому що це вже не перший раз, але цей раз таки дотиснуть, наскільки я розумію. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги.